Новий MG ZS EV. Завдяки інноваційному дизайну новий електромобіль від MG притягує до себе погляди. Яскраві світлодіодні фари, 17-дюймові легкосплавні диски з аеродинамічним дизайном та агресивні форми кузова створюють неповторний образ. MG ZS EV є однією з перших моделей у сегменті, оснащених панорамним дахом. Завдяки одному з найкращих у своєму класі простору заднього ряду, рівній підлозі та широкому кузову, електромобіль здатен перевозити пасажирів з максимальним комфортом разом з максимальною кількістю багажу. Для комфорту у салоні передбачена система очищення повітря. Бортовий комп'ютер і аудіосистема об'єднані в один потужний медіа-центр, інформація з якого виводиться на 10,1 дюймовий дисплей мультимедійної системи та 7-дюймовий дисплей віртуальної панелі приладів. Вже у штатній комплектації бездротовий зарядний пристрій для смартфонів, три роз'єми USB Type-A та два роз'єми USB Type-C та підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Об'єм багажного відділення 448 літрів, зі складеними спинками задніх сидінь до 1166 літрів. Максимальний запас ходу автомобіля складає до 440 кілометрів. Зі штатним трифазним зарядним пристроєм потужністю 11 кВт заряд акумуляторної батареї можна поповнити за ніч від домашньої мережі. А з потужною швидкою зарядкою до 92 кВт батарея заряджається до 80% протягом 40 хвилин. Статор електродвигуна виготовлений за технологією лиття під низьким тиском, що знижує вагу, рівень шуму та вібрації. Завдяки шпильковій обмотці двигун має приблизно на 1% більший коефіцієнт корисної дії та на 10-15% більший крутний момент і потужність, ніж звичайні електродвигуни. MG ZS EV оснащений системою рідинного охолодження та попереднього підігріву. Електромобіль має три режими водіння – Еко, Нормал і Спорт. На українському ринку доступні чотири комплектації: Com, Com-LR, Lux та Lux LR. MG ZS EV оснащений фірмовим комплектом активних і пасивних систем безпеки MG Pilot. За результатами краш-тестів Euro NCAP кросовер отримав максимальну оцінку в 5 зірок.
Активні асистенти водія працюють за допомогою 5 камер і набору ультразвукових сканерів. Електроніка здатна утримувати автомобіль у смузі руху, пильнує за втомою та здатна попередити зіткнення через неуважність. Завдяки жорсткій конструкції кузова та 6 подушкам безпеки всі люди в салоні максимально захищені від травм при аварії. Акумуляторна батарея автомобіля захищена декількома системами безпеки і пройшла суворі випробування в аварійних умовах. Незалежно від напрямку і інтенсивності удару, блок керування впродовж декількох мілісекунд знижує напругу в пакеті батарей, мінімізуючи ризик виникнення пожежі. MG ZS EV має буксирувальну здатність до 500 кг. Завдяки функції інвертора MG ZS EV може стати вашим джерелом живлення під час активного відпочинку або за відсутності доступу до електроенергії в приміщенні та на вулиці, дозволяючи заряджати будь-який електричний пристрій потужністю до 2200 Вт.